Доброго дня, юні друзі! Рада вас сьогодні вітати. І хочу вас зразу усіх привітати, тому що 27 жовтня – День української писемності та мови. А ми знаємо, що мова нас єднає. А як же виникла мова? Давайте сьогодні з вами розглянемо. Мова виникла давним-давно. Колись наші предки не вміли розмовляти, і вони просто наслідували природу. Вони слухали спів пташок і повторювали за ним. Вони так і розмовляли одним з одним. Спочатку звук, потім почали розмовляти жестами. Коли хтось один ішов, за ним ішли інші. Так виникла мова жестів, бо людям треба було допомогти один одному або щось сказати. А як це можна було зробити? Вони придумали мову жестів, де руки, вираз обличчя або ноги позначувались одні і ті самі слова. Так, наприклад, до цього часу будинок ми складаємо над головою ось так дві руки своїми пальчиками і робимо як дах над головою. Вулицю теж інакше показують, тобто кожен жест мав своє значення. Але інколи люди вже почали вигукувати, були в них якісь вигуки. І ці вигуки теж означали якісь спільні дії, особливо, коли треба було допомогти один одному або знайти їжу, захиститися чи якось інакше спілкуватися. Наші предки почали спілкуватися між собою вигуками, також жестами, але їх ставало все більше і більше, і тоді виникла необхідність розходитися далі по всій землі. І таким чином вони почали будувати будинки подалі одне від одного, а в кожному будинку навчали своїх діток, свою сім'ю, мови, жестів для того, щоб розуміти один одного і спілкуватися між собою. Так виникали цілі племена. А далі люди вирішили збудувати одну високу вежу. І що сталося далі, давайте подивимось з вами мультфільм.
Біблійна легенда «Вавилонська вежа». Це було так давно, що вже ніхто й не пам'ятає, коли це було. Розповідають, одначе, буцімто в ті часи всі люди однією мовою говорили, й усі одне одного розуміли.
І закортіло людям лишити пам'ять про себе довічну. «Анумо, зберемося разом та й побудуємо вежу високу», – мовив один. Зраділи всі та й загукали: «Ми збудуємо вежу! Ми збудуємо вежу аж до самого неба!» Обрали гору високу, та й почалася робота. Хто глину місить, хто з неї цеглини ліпить, хто у печах обпалює, хто на гору підвозить, а на горі вже люди ждуть, цеглини приймають та з них вежу складають. Усі працюють, усі співають, весело всім. Будувалася вежа вже не рік і не два. Самих цеглин для неї знадобилося 35 мільйонів. Та й собі довелося будинки будувати, аби було де після трудів одпочивати, а побіля будинків насаджати дерев та кущів, аби птицям було де співати. Ціле місто виросло навколо гори, на якій будувалася вежа – місто Вавилон. А на горі з кожним днем усе вище й вище уступами підводилася вежа-красуня. Знизу широка, догори все вужча й вужча. І кожен уступ цієї вежі фарбували в інший колір – у чорний, жовтий, червоний, зелений, білий, жовтогарячий. Верх придумали зробити синім, щоб був наче небо, а покрівлю золотою, щоб як сонце виблискувала. І ось вежа майже готова. Ковалі вже золото кують для покрівлі, маляри пензлі занурюють у відра із синьою фарбою. Та ранком, звідки не візьмись, поміж людей з'являється сам Бог Ягве. Не сподобався йому їхній намір досягти неба, де живе Бог. Це тому примудрилися вони свою вежу вибудувати, подумав він, що у них спільна мова, і кожна людина розуміє іншу. От вони й домовились. І наслав Ягве на землю страшенну бурю. Поки буря вирувала, вітер поніс усі слова, котрі люди звикли одне одному говорити. Невдовзі буря вщухла, і люди знову стали до роботи. Вони ще не знали, яка біда їх спіткала. Покрівельники пішли до ковалів сказати, щоб ті швидше кували листи для покрівлі, а ковалі не розуміють ані слова. В усьому місті Вавилон люди перестали розуміти одне одного. Маляр кричить: «Фарба скінчилася», а в нього виходить «No more paint». «Нічого не розумію», – кричить йому інший, а виходить «Je ne comprends pas». І по всьому Вавилону лунають слова, зрозумілі одним і незрозумілі іншим. Віндадори, Маракірі, Бобеобі, Дзин. Покидали всі роботу, блукають, наче у воду опущені, та шукають, хто б міг їх зрозуміти. І почали люди збиратися купками. Хто з ким однаково говорить, той і намагається триматися того. І замість одного народу вийшла сила-силенна різних народів. І розійшлися люди у різні кінці землі, кожен народ у свою сторону, будувати свої міста, а вежа почала потроху розвалюватися.
Але подейкують, що досі у кожному місті можна знайти уламки цегли від Вавилонської вежі, тому що багато хто носив їх із собою на згадку про ті часи, коли на землі був мир, і люди розуміли одне одного. І до сьогодні всіма мовами світу люди розповідають оцю легенду про недобудовану Вавилонську вежу. Читала Олександра Кравченко.
Ось так виникли мови в різних країнах. Зі звуків і букв перейшли до складів, зі складів до слів, із слів до речень, а з речень до великих текстів. А з великих текстів виникла українська наша мова, солов'їна, рідна, найрідніша, найкраща, чудова, милозвучна. І ще багато слів можна сказати про нашу.
Мову українську.
Багато письменників пишуть свої вірші про нашу мову. От один із них. Любіть рідну мову. Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть. Мова наша рідна, це мати єдності, батько нашого громадянства і сторож нашої держави. Ще кажуть, що мова – це душа народу, тож звучи, моя мова чарівна, квітни, мово наша рідна. З Днем рідної мови вас!